Доброго дня, я з України. Сьогодні приїхали на дачу, вже починаємо трішечки працювати на дачі, прибирати в теплиці буду. Також, може, ще зроблю щось на вулиці. Чоловік займається своїми справами, а я хочу почати з теплиці, тому що хочу сьогодні висіяти вже зелень. Так, буду висівати кріпчик. Ось такий сорт, алігатор називається. В минулому році висівала, дуже гарний виходить. Так, високопродуктивний, пізньостиглий сорт. Ну, пізньостиглий, але в теплиці він буде досить ранній. Мені подобається чим, що наростає гарна зелень і можна її кілька разів зрізати. Так. Особливість сорту – тривалий період господарської придатності, стійкі до полягання. Ось мені подобається. Також висію руколу, вона в мене ось в такому вигляді, просто розвісна. Казала вже, що беру на базарі, в нас є місце, де продають розвісне насіння, і я там беру вже не один рік. Шпинат, це шпинат Матадор, дуже гарний, такі великі листя в нього, зелене, і дуже довго воно зберігає свій гарний смак. Навіть коли велике виростає, в салаті воно дуже смачне. Одеський кучерявий звичайний салат також висію. Ну, ми його не сильно їмо, більше їмо руколу і шпинат, якщо є. Ну, висію салатик, нехай буде. І також буду сьогодні висівати, а може з наступного дня, тому що не знаю, сьогодні встигну чи ні. Редиску Селеста F1. Це гібрид, мені в цьому році її багато рекомендували, я придбала і хочу висіяти її в теплиці. Ну, спочатку буду прибирати і буду вам поступово показувати, що і як я буду робити. Сьогодні на вулиці дуже гарно. Тихо так. Ну, в затінку прохолодно, відчувається, що і вночі буде ще приморозок. Але взагалі, коли працюєш, і взагалі вже відчувається весна. Починаю з прибирання в теплиці. Зараз гарно приберу все листя. Це я тут висипала кілька мішків для того, щоб замульчувати ґрунт, і трішечки ось тут прикрила троянди, ті, які в мене на вкоріненні стояли. Чоловік підремонтував, закрив всі отвори, тому зараз в теплиці досить тепло. І буду гарно проливати, тому що ось трішечки вологий ґрунт, а взагалі-то ґрунт дуже сухий, і навіть щоб його гарно прополоти, потрібно його гарно пролити. Потім буду перекопувати і витягати, просто не сапкою зрізати, а витягати все з корінням, тому що це пирій. І хоча ми в минулому році копали і було чистенько, але за літо ще трішечки виріс. Ну, враховуючи, в якому стані була дача, коли ми почали тут хазяйнувати, то це ще зовсім небагато. Я думаю, що на наступний рік взагалі його вже не буде.
Поливати буду з озера, тому що вже ж водички в нас ще немає. Сьогодні у нас 27 число, 27 лютого, і був вночі морозець невеличкий, і ось так озеро пришерхло, але трішечки тільки верхівочка. Тому лід приберу і відрами залью гарну теплицю, щоб наступного разу я приїхала, вже змогла перекопати і посіяти зелень в теплиці, вже нехай підростає, тому що в теплиці досить тепло. Ось таким чином розчистила я теплицю, все вигрібла, вимила, все гарно виглядає. Ось така купа в мене получилася листя, але я в жодному разі його не виношу ні на компост, ні кудись в сміття. Я з нього буду робити теплу грядку для кабачків. Зараз я вам покажу, де вона в мене буде в цьому році. Просто це листя викладу і накрию плівкою. Нехай воно там горить, пріє, і під ним буде ґрунт швидше прогріватися. Потім, коли прийде час висаджувати розсаду кабачків, я просто розгорну там, де мені потрібно листя, зроблю лунку, посаджу кабачок, листя покладу на місце і ще замульчую, бистріш за все, або соломою, або тирсою. Ще в мене з минулого року залишилась тирса, тому можу замульчувати ще тирсою. Ну і ось з цього боку в цьому році в мене планувалося два рядочки помідорів, але я бачу, що, мабуть, в мене вони тут не помістяться. По-перше, ось в мене череночник, тут в мене трояндочки, тут по краєчку, ось тут є в мене смородина чорна, ось, але вона чомусь так погано росте, коли при будинку живцювала, ну за один рік виростали вже кущі по пів метра і можна було висаджувати. А в цьому році, точніше, а тут чомусь дуже повільно наростає. І ось тут ще також в мене в минулому році восени надіслала мені підписниця деякі рослинки. Дуже вам дякую, Олена. Так, що в мене тут? Оце не пам'ятаю, мені здається, що, мабуть, бересклет. Це в мене спірей, два кущика. Ось це вже такі має навіть бруньки жовтенькі, біленькі, клематис. Це морозник, якщо я не помиляюсь, вірно, українською буде чимерник. Виправте мене, якщо я помиляюся. І це в мене один, ось це, мабуть, два і три деревовидна півонія. Такі вони маленькі. Півонії я взагалі не хочу звідси прибирати в цьому році. Нехай вони тут наростуть, гарно вкоріняться. Це все приберу, але ж трішечки пізніше. Ну, буду дивитися, може навіть і зроблю одну посередині строчечку помідорів тут.
Тому що дві мені ось це будуть заважати. А це в мене троянди, хоча троянди виглядають дуже гарно, вони навіть і листочки не поскидали, подивіться, як вкорінилися. Це я вкорінювала в минулому році, є в мене відео всередині літа, давала сусідка троянди, подивіться, я вже в цьому році їх буду висаджувати. То начебто кажуть, що потрібно, щоб ще один рік вони під пляшками постояли, але вони всі гарні вже. Ось тут, ось тут, подивіться, які гарні. Я так думаю, що я їх все ж таки висаджу. І це в мене є клематиси, клематиси Асао називаються. Ну, поки що не видно, чи вони перезимували нормально, чи ні. В минулому році нормально вони наростали. Листячко, бачите, на кожному кущику. Ті кущики, які попропадали, я їх просто викинула сюди, прибрала до теплиці тільки ті, які подавали ознаки життя, скажімо так. Ну, будемо бачити. Ось так підготовлюю теплицю для посіву зелені. Це ж мені потрібно ось тут відступити і аж ось тут посіяти зелень. І тоді помідорчикам, виходить, першого рядка не буде. Ну, нічого страшного, нехай тоді буде один рядочок, бистріш за все. Все одно буду підготовлювати, перекопувати теплицю, щоб вона вже навесні в мене була повністю готова. А з цього боку, нагадую вам, в мене буде пекінська капусточка. Ще не сіяла її, трішечки пізніше будемо сіяти. Два види в мене, зелена і червона. Зелену вже сіяла, знаю, що росте гарно, листя дуже багато, на салати, на голубці, навіть в борщ можна її додавати. А рожеву взяла, ну просто такий цікавий в неї кольор, хочу ще її спробувати виростити. Ось тут, на цьому місці, в цьому році в мене будуть посаджені кабачки. Тут в нас по плану колись буде сарай. Ну, місце тут вільне, в минулому році нічого не саджала, тільки бур'яни прибирала. В цьому році хочу посадити тут кабачки. Ось там. І ось тут можна буде ще один кущик посадити. Місце тут сонячне. Ну, тільки що ґрунт не дуже поживний, тому що ніяк за ним поки що не доглядала. Зараз висиплю сюди листя, розрівняю, потім вкрию плівкою і притисну гарно. Ось принесла дві такі важезні трубки металеві. І все. І ще 2 місяці, навіть, може, трішечки більше, буде в мене тут ґрунт прогріватися, а листячко буде поступово перепрівати. Потім перед висадкою кабачків я це листячко пролью або фітоспорином для знезарадження, або покращувачем ґрунту, ну також для знезарадження. І буду висаджувати там кабачки. Впевнена, що кабачки будуть гарні, тому що вийде в мене дуже-дуже поживна грядка. Люблю висаджувати кабачки розсадою і на ось такі поживні грядки. Ось таким чином зробила і так залишаю.
Так, все скопала, тепер трішечки тільки розрівняти граблями і все, і можна сіяти. Але вирішила, що буду сіяти тільки зелень, тому що ось ця частина, де потрапляє сонечко грядки, вона вже гарна, така пухка земля, ну, вже видно, що можна сіяти, вона готова для того, щоб в неї сіяли. А ось там, де затінок, то там дуже сира, така гливка, я б сказала. Ну, це тепличка ця була, коли ми дачу придбали, але стоїть вона не дуже правильно, тому що це затінок від будинку. І виходить, що цей затінок є і влітку, і ось рано навесні, коли було б гарно, щоб ґрунт прогрівся. Так то її б краще було поставити десь посередині городу, щоб рівномірно вона нагрівалася. Тоді влітку можна було б затінюючу сіткою все гарно вкрити. А навесні вона б тоді раніше була готова для посіву, для посадок. Тому редисочку поки що не сію, а зелень посію. Зараз ось так от вздовж трояндочок зроблю таку канавку і просію, в принципі, все в одну строчечку сюди. А редиску вже може десь через тиждень. Нехай ось так земелька постоїть, я думаю, через тиждень вона вже буде готова. Ось таку зробила строчечку. Проливати не буду, тому що, я ж кажу, ґрунт ще досить вологий. Тут обійшла свій розплідничок, щоб не пошкодити його. І ось тут зробила ближче до петрушечки. А з цього боку також підготувала. І все, тут буде вже чекати на пекінську капусточку. Скоро будемо сіяти її на розсаду в квартирі. Ось і все, в принципі, на сьогодні. Перші весняні роботи на дачі вже почалися. Заходьте до мене на канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Буду дуже вам за це вдячна. Обов'язково натискайте дзвоник, щоб не пропустити нові відео. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.